Збирає дощову воду уже восьмий рік пан Євген. З того часу, як на підлозі побачив шматок стелі.
Неможливо жити в такій квартирі. Чому? Тому що, <laughs> як вам сказати, тече страшно. Внучка от бігає по хаті. Не дай Бог десь впаде щось. А і самому страшно. Подивіться на цілу хату, воно все тече.
Для нього уже давно злива – це мокра стіна і мокра сорочка. Адже щоб хоч якось зберегти кімнату від вологи, по кілька разів на день піднімається на горище. Тут на нього чекає уже повна дощова води ванна і його власний винахід.
Я от собі зробив таке, от, щоб зразу не текло, а текло в ванну. Я собі підставив тут бляшки, а воно з даху тече, і я, значить, вичерпую ту воду.
Уже повне відро несе виливати додому. Та вода все одно нерідко переливається, а небажані краплі з'являються в кімнаті. А все тому, що в сторічному будинку протікає дах, а в ел ка пе Янів майже десять років цього ніхто не помічає. Не побачили і цього місяця.
Майстри де побачили, там і зробили. Де було потрібно підтримувати, там вони і провели. Є місця, де вони не бачили. Я особисто на цьому даху не була. Був майстер по ремонту і майстри дуже хороші покривальники, там, де вони роблять, ніхто ніколи не жалівся після їхньої роботи.
І цього пан Євген не заперечує.
Значить, він прислав двох покривельників. Ну, там, як говориться, один нормальний був, другий в стільку п'яний. Я кажу, як ти полізеш на дах, як ти п'яний? Він розвернувся, пішов.
І це після шести років звернень чоловіка до ЖЕКу. Щоправда, заяву знайшли лише одну. Як пояснила директор ел ка пе, всі інші – турбота колишніх працівників, адже тоді вона на цій посаді не працювала. А от в Шевченківській районній адміністрації повідомили, будинок уже давно вийшов із експлуатації і потребує не поточного, а капітального ремонту.
Ми з'ясували, що мешканець звертався в Л К П, Л К П своїми силами намагалися провести поточний ремонт, але результату воно не дало. Станом на сьогодні районною адміністрацією вишукуються можливості, щоб провести заміну, якщо не цієї покрівлі, то принаймні приблизно квадратів сто буде проведено заміну.
А більше відремонтувати не можуть, адже з міського бюджету цьогоріч на капітальний ремонт всього Шевченківського району виділили тільки двісті тисяч гривень. До порівняння минулого року місто на ці роботи мало мільйон. Однак навіть і цієї суми забракне, аби залатати усі діри у покрівлях. Адже майже всі будинки Замарстинівської підзамче Джерельної в аварійному стані. Христина Шевченко, Роман Миленький. Головні новини Львова.